Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів України вітати сьогодні Йосипа Бурчова, головного редактора газети «Прес-кур'єр», заслуженого журналіста України, члена ревізійної комісії Національної спілки журналістів, депутата обласної ради Кобильника Олексія, мого земляка з Херсонщини Мирона Бубу, колишнього керівника МЧС Херсонської області, і Володимира Гнатенка, людина, яка переймається сьогодні розбудовою новітньої програми по молоді. У нас сьогодні, я хотів би почати сьогодні презентацію книги «Переможці вогню». Сьогодні 37-ма річниця закриття Чорнобильської атомної станції. 37-ма річниця.
Да,
день вшанування пам'яті загиблих і людей, які... Хвилина мовчання за наших і воїнів Збройних сил України, і, звичайно, чорнобильців. Дякую, прошу сідати. Мені дуже приємно в руках тримати книгу «Переможці вогню». Тут ці два чоловіки, це Йосип Олександрович і Олексій Борисович, які створили цю книгу, присвячену 50-річчю утворення пожежної охорони на Одещині, місті Чорноморську, колишньому Іллічівську. Мені приємно про неї говорити, тому що рік колись я теж пропрацював пожарним, пожежним, але у Чорноморському морському пароплавстві на турбоході «Максим Горький». Це було в далеких 80-х роках. Але хотів би привітати Олексія Борисовича з першою його книгою, але я сподіваюся, так, з зусиллями і Йосипа Олександровича в цьому році вийде книга, яка присвячена взагалі ветеранському руху пожежної охорони Одещини. Це Федір Ізотович Літвяков книгу цю створив, але, на жаль, він пішов з життя декілька років по тому. Але книга ця є, це спогади всіх ветеранів, які працювали в пожежній охороні. Я хотів би, по-перше, першому, мабуть, надати слово Йосипу Олександровичу. Чому? Тому що він складав цю книгу з тих нарисів, з тих заміток, які Олексій Борисович, будучи майорами, старшими лейтенантами, лейтенантами, полковником, друкував свої спогади в газетах, місцевих газетах, обласних і республіканських газетах.
обласних,
Так що, Йосип Олександрович, будь ласка.
Спасибі.
Тримайте.
Насамперед я би хотів звернути увагу на кілька важливих моментів. Перше, комусь здасться, що такі книжки сьогодні не до часу. Справді, сьогодні війна, сьогодні фронт, воюють солдати і так далі. І це справді так. Але це не значить, що все інше життя зупинилося, що більше нічого не відбувається. Такого не буває. Якщо ми сьогодні не будемо охоплювати всі сторони життя, то ми багато втратимо. І потім через якийсь час спохватимося, а вже повернути то все буде неможливо. Те ж саме є і з цією книжкою. Вона, ну, справді, є дата, річниця створення пожежної охорони в місті Чорноморську. І від неї нікуди не дінешся. Ми знаємо, що пожежні завжди в нас це люди-герої. Це люди, які борються з вогнем, приходять на допомогу і не лише стихійні лиха і тому подібне, і тому подібне. Тому, коли до мене звернувся Олексій Борисович з приводу того, що ось є така дата, і її треба відзначити, я був категорично за. Звичайно, треба. Це не значить, що не говорити про війну, це не значить, що не згадувати тих пожежних, які пішли зі зброєю в руках захищати батьківщину. Це все можна і треба робити. І Олексій Борисович так і зробив у цій книжці. Знаєте, що таке, я сьогодні тут присутній як видавець книжки. Як видавець. Я вмію видавати книжки, а перед тим вмію допомогти автору при потребі їх скомпонувати. Коли Олексій Борисович звернувся до того, що от він хоче відзначити цю дату саме книжкою, то він мені приніс величезну кіпу своїх газетних публікацій за багато-багато років.
Тим паче, він же очолив первинну організацію Чорноморська.
Да.
Журналістської.
Розумієте, от там була вся історія. Те, що треба сказати, треба сказати. Він каже: «Я сьогодні не маю ні можливості, ні часу взяти, сідати і писати». А навіщо? Вона написана. Вона написана.
Да.
Для того і існують, ну, видавництва, існують професіонали, які з того всього зможуть професійно дібрати, аби створити справжню загальну картину. Ось цим я і займався. Ми створювали на основі публікацій Олексія Борисовича у періодичній пресі, ми створювали єдину узагальнену, логічну картину історії пожежної охорони в місті Чорноморську. Розумієте? І мені здається, що це вдалося. Вдалося тому, що у автора був величезний фактичний матеріал, написаний ним. Так? Значить, вдалося тому, що коли ми висловлювали якісь прохання, пропозиції, що треба це, треба то, він ішов назустріч і казав: «Да, це треба». Ми колективно вирішували всі питання, і в підсумку, я думаю, що книжка вийшла скромною, невеликою, але вона є і вона вже буде. В пам'яті залишиться про цю подію і про це все. Так що от поки що я от такі зауваження на початок.
Олексій Борисович, я хотів би теж, почекай, тут мій колега з Херсонщини, теж колишній начальник пожежної охорони, але цілої області Херсонської. Тепер він як переселенець знаходиться там. Полковник Буба Мирон Степанович, будь ласка, ваші враження, колега.
Шановні колеги, я дуже вдячний Олексію Борисовичу, що надав таку можливість мені при створенні цієї книги. Він звернувся також до мене, щоб я поміг йому зложити, як кажуть, все це, відредагувати всі ті матеріали, які він збирав на протязі багатьох років. І нам це вдалося, дякуючи редактору. Ми вносили корективи, радилися по різним напрямкам змісту цієї книги, підбирали ті необхідні матеріали для того, щоб вони увійшли в книгу. І, звичайно, я особисто задоволений, що книга вийшла. От вона вже 1 грудня вийшла в світ. Цікава книга, я думаю, що вона піде на користь і тим працівникам, які сьогодні працюють, і тим ветеранам, які вже не працюють, але працювали, створювали, от, можна сказати, створювали цю книгу, тому що цей шлях пожежних, які створили пожежну охорону Чорноморська, він, звичайно, великий, 50 років, і там багато людей, які віддали своє життя, багато людей, які продовжують ще працювати і так далі. І зараз, читаючи цю книгу, вони, я думаю, будуть дуже задоволені і раді, що така можливість є. І там кожен з них побачить там своє прізвище, побачить свого батька, хтось побачить, який був керівником цього підрозділу якогось, який був в Чорноморську на той період, і так далі. Тому велика подяка Олексію Борисовичу в першу чергу за те, що він Тут поставив таку собі ціль і до такої серйозної дати 50-річчя. І ту ціль він, я це можу підтвердити, він ту ціль при мені, можна так сказати, ставив і дату навіть називав, коли я випущу, обов'язково повинен випустити, от поможіть мені і так далі. Ну і враховуючи всіх тут присутніх, ми добилися цього результату, і от книга вийшла. Ще раз дякую.
Мені дуже приємно, що от на святкування 50-річчя була відкрита меморіальна доска двом героям, які загинули. І всі ветерани, які були присутні, отримали цю книгу з рук Олексія Борисовича. Це міський голова був, представники районної військової адміністрації, влада міста була. Приємно, що...
ДСНС.
Да. Так що, Олексій Борисович, тобі слово тепер.
Добрий вечір, шановні друзі. 1 грудня 2023 року вийшла моя перша книга «Переможці вогню», яку я присвятив 50-річчю утворення пожежної охорони міста Чорноморська, ну, а раніше Іллічівська. Я зібрав кращі спогади про історію пожежної охорони міста, її вогнеборців. Мав на меті, перш за все, вшанувати пам'ять видатних вогнеборців, які своєю самовідданою працею заслужили на повагу та шану. Видавництво книги здійснив за власний рахунок. Хочу висловити <clears throat> слова подяки за практичну допомогу в редагуванні та випуску книги Юрію Анатолійовичу Работіну, голові Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів, Мирону Степановичу Бубі, полковнику служби цивільного захисту, який усе життя посвятив гасінню пожежі майже 30 років і очолював 12 років обласне управління пожежної охорони Херсона, Херсонської області, Херсонщини. Головному редактору газети «Прес-кур'єр» Йосипу Олександровичу Бурчо. Вот как оно, думаю, книга стане в нагоді <clears throat> ветеранам служби і тим, хто вирішив своє життя пов'язати зі службою з надзвичайними ситуаціями. В цій книгі всі керівники, які з 73-го року, фамілії працювали, да, керували. Кальнєв, Бабій, Матачук, Кульчицький, Іскаков, Береговой, Тиченко. Я 8 лет возглавлял, Усов, Ковальчук і начальник діючої пожежної частини Ходзинський.
В цій книгі, ну, майже от все, що за ці роки, чого добивались, які проводили заходи, все, ну, старался, так сказать, побольше боевой работы, побольше бойцов, які на протязі цих років, от, тож, гасили, да, гасили там 80.
були
Сам я по закінченню в 83-му році Черкаського пожежного технічного училища МВС з 1 серпня прибув в цю пожежну частину і 31 рік і 4 місяці, починаю от з лейтенанта до полковника. В цієї пожежної частини на посаді начальника караула, заступника начальника по роботі з особовим складом, начальника сектора. Перед призначенням начальника Іллічівського міського управління МНС півроку працював <clears throat> заступником начальника аварійно-рятувального загону. І от всі ці роки у нас газета «Чорноморський маяк», ну, міська газета, і от старался статьи по Чернобылю, по Афгану, по соревнованиям, ну, все, что вот проходило, у нас газета два раза в неделю, вот, на протяжении цих років, 31 рік. И какая-то всегда заметочка, то пожары, то профилактика, то, значит, боевая готовность. Ну, все это дело збирали, збиралось, оно там килограммами газет. И повторюсь, что, значит, Йосип Александрович смог все это дело скомпонувати, чтобы, так сказать, ну, все это было выпущено, да, відобразилось, суперечились, собирались, збирались, начали з 29 січня, у нас раніше був День пожежної охорони, вот там 15 ветеранов собрались, как лучше, ну, у кого какие там с 73-го года остались фотоснимки, ну, оно же, знаете, и вот я очень, вот по-честному, на сердце спокойно. Вот книга вышла, там уже вроде бы как-то Да, уже как-то вроде бы, значит, жизнь прожита не зря.
и добре.
И вот сейчас там керівники книжку максимум там 100 екземплярів в перший день, 1 грудня, ну, как разошлось, как горячие пирожки, ну просто.
Горячие пирожки.
Да.
Что сейчас вот керівники меня обратились с Котовска, сейчас Подольска, тоже когда 30 и 33 года отслужили, ну, спогади уже Йосипа Александровича там телефон просят, ну, хотят, знаете, когда вот кращі роки, от чесно скажу, кращі роки я провів, ну, в пожежній охороні. І в 31 на одному місці, ну, практично вот все пожежі, которые были с 83 по 2014, ну, помню, я форму в течение 31 года не снимал. У меня не было там суббота, воскресенье. Последние 20 лет я там в отпуск не ходил. Ну,
це я пам'ятаю сам.
Да.
Саме приємне, доповню тебе, друже, що по цьому прикладу вже тобі дійсно телефонують твої колеги з інших районів Одеської області, з районів, і говорять, треба подібну книгу випускати, тому що приклад є, гарний приклад, Йосип Олександрович. Так що я думаю, сподіваюся, що за першою книга буде книга ветеранів, а далі ми зробимо, мабуть, спільними зусиллями. Мирон Степанович теж нам допоможе, щоб показати кожному району книги, щоб вийшли, щоб люди пам'ятали. Пам'ять наша сильна тим, що вона є. Тим паче, Володя займається темою дуже серйозно по молоді. Це приклад для молоді, так, Володя?
Первый пожар был в 73-м году на учебном судне в Атлантике в машинном отделении. Я почувствовал, что это такое, на себе. Без специальной подготовки по пожарной безопасности мы бы с ним не справились. Второй пожар был на судоверфи во Владивостоке в машинном отделении, когда стояли на верфи. Ночь, всего пару вахтенных, и мы справились, два или три человека справились с пожаром машины. Опять же, навыки. И в работе с молодежью нужно обязательно, тем более в наше военное время, <laughs> уделять особое внимание пожарной безопасности. Это же не только пожарная безопасность, но и помощь пострадалым в разных ситуациях. Эти навыки нужно начинать преподавать в старших классах и, может быть, курсы организовать, и, может быть, какой-то из книг осветить именно центр подготовки моряков. Правильно ли они сейчас все учат, там же экзамены должны сдавать, именно безопасности. На последнем судне я, шестизвездочный катамаран, отвечал полностью за безопасность всего пассажирского комплекса. Я сидел в ЦПУ, и когда по тревогам, по всем видам тревогам нужно было что-то остановить, что-то включить, что-то запустить, какую-то дать команду, то есть у меня был полностью комплекс весь безопасности. Если бы я не получил у нас, благодаря вот таким специалистам, школу, меня бы там в ЦПУ не оставили, чтобы я руководил целым пассажирским судном по безопасности. Поэтому это очень большое дело и нужно продолжать.
Я теж, Володя сказав, ЦПУ, головне центральне пульт управління у нас на Максимі Горькі турбоході теж стояв.
Вахти було, два пожежних ходило постійно, і на моїй пам'яті десь 4 чи 5 таких пожеж було, потому что, как говорят на флоте, легче предотвратить, нежели потушить. Багато жертв було, але життя триває. Хотів би подякувати тобі за те, що ти видав цю книжку, подякувати вам за те, що ви прийшли. Це така скромна презентація. Головне, що книга вона є сьогодні, Льоша. І це пам'ять, пам'ять за 50-річчя діяльності твоїх колег і ветеранів. Я бачив, як він сказав, Олексій, коли зустрілися. Я сподіваюся, що подібної зустрічі, може, вже не буде, тому що люди прийшли, яким 75, 80 і більше. Хтось з інсультом, когось привезли. Але це була зустріч. І я думаю, ця книга, що про ветеранів вийде, Олексій, там на першій сторінці чи на обложці, на обкладинці треба зробити, що цей гарний знімок, де всі зібралися, щоб показати, знаєш, цих людей, які стояли у витоків створення цієї служби. Багатьох нема, але про тих, кого нема, тут буде написано. Так що дякую. Буквально на закінчення пару слів.
Так. Ну, зміст хочу, значит, основа — это бойцы, бойцы, начальники караула, командиры отделения, радіотелефоністи, <clears throat> ветерани, династії рятувальників. От в пожежній частині отец, сын, дочка, зять, ну, сім'я Руденко. На конкурсі була кращою Крижанівська Олена Яківна, яка, ну, з 77-го року, більш 30 років служила. І от 1 грудня ветерани там судоремонтного завода Білик Лариса Николаевна 50 лет очолює пожежну команду Іллічівського судоремонтного заводу.
Вона прийшла, старенька жіночка, знаєш, для неї.
<laughs> Я сейчас 77. 50 років возглавляет, руководит мужиками. Ну, пожарная порта, пожарного рыбного порта, чернобыльцы. У меня вот что ни мероприятие, ну, как оно есть. Вот прошло, мы обязательно доводили до сведения ильичевцев через телебачення, через и в областных, и, значит, <clears throat> на всю країну мы рассказывали, ну вот, для чего мы нужны. Два слова хочу сказать, что вот в 89 году пожежні міста Іллічівська получили 22 квартиры. Такого в бывшем в Украине, ну, не было.
Получили. Это было как мой костяк. В 90-му році я став перший раз депутатом Іллічівської міської ради, чотири созиви депутатом Іллічівської міської ради, два скликання обласної ради. І от статус депутата, ну, давав мені то, що бойцы одеты, обуты. Ну, я не знал, что такое там отпуск, выходные. Елки растут и на территории підрозділу, и рядом в микрорайоне. Кто знає Черноморск, вот, Виталия Шума, 1 мая, ну, растут, растут, поливали, старались, ну, во всяком случае, все, так сказать, живое, живое, и, ну, не стыдно мне заходить в підрозділ. І...
Це дуже гарно, що ти говориш. Я про це знаю персонально, тому що на зустрічах з твоїми виборцями в Іллічівську, Чорноморську був і бачив, як тебе поважали багато людей і поважають сьогодні, тому що ти дієва особа, тим паче подібного депутата, ну, мабуть, ні в міській, ні обласній раді нема, щоб чоловік був шість скликань депутатом. Так що, Льоша, я тобі дякую. Спасибі, що ми колись з тобою даже навчалися в будівельному інституті. Спасибі, колеги. Йосип Олександрович, тобі персонально, тому що ти створив шедевр.
Да.
Володя, спасибі, що ти прийшов від молоді. А як земляку з Херсонщини, все. На цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати.
Мирону Степановичу надо Да,
і зараз тривога.
Ну, от.
Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається, є. Дякую. Спасибі.
Разом до перемоги! Слава Україні! Слава рятувальникам!
Героям слава!
Героям.